Вітаю вас, дорогі глядачі. Багато хто мене питав стосовно Байдена і стосовно його реакції на смерть Навального. Мені писали, я також перевірив це по новинах. Дійсно таке було. Ще до початку повномасштабної війни Байден заявив, що якщо Навальний помре, то відповідь США і його особисто буде дуже жорстокою, дуже якоюсь там сильною, такою агресивною для РФ, для правління РФ. Я би хотів подивитися, чи дійсно зараз Байден буде робити якісь кроки, тому що навіть дочка Нємцова нагадала Байдену про це, Юлія Навальна, здається, жінка Навального нагадала про це. Я би хотів подивитись на циганській колоді карт, на Таро і на гральній колоді, чи дійсно буде якась жорстка відповідь. Чи дійсно Байден стримає свої слова і чи дійсно буде якась обратка така досить серйозна. Давайте я подивлюся. Три карти циганські, три гральні і одна карта Таро. Окей, добре, зараз я гляну це питання. Карта лицемерия падає, карта притворства падає, лицемерие. Далі дивимося. Карта врага падає, зіпсування відносин. І ще одна карта, яка падає, це карта вірності. Дивіться, тут притворство падає, тут вірність. Таке досить двояке відчуття. Тобто, з однієї сторони, ніби притворяються ворогами, а з іншої сторони є якась прихована вірність. Що далі будуть газ російський купувати та нафту? Валет хрестовий, карта сильного чоловіка, десятка хрестова карта провокацій, атак, дама червова карта люблячої жінки. Ну, таке, я би сказав, що десь дозовано, можливо, будуть далі якісь пакети допомоги Україні, але сильно чогось прям чорного карти не показують. Лицар Пентаклів. Я не думаю, що прям буде щось дуже сильно жорстке. Тим паче, сама перша карта, яка випала, це карта лицемірства. Ця карта говорить про те, що говорити можна багато чого, а по факту виходить зовсім інше. Карти чогось прямо сильно якоїсь такої бурхливої реакції, прямо якоїсь такої помсти, вендетти не показали. Ну, що вони зараз роблять? Що вони скажуть, ті американські правителі? Скажуть: "We are so deeply concerned" і щось типу того. This is so unfair. Ну, а що вони ще можуть сказати? We will fight for democracy. Ну, загальні фрази. Все, що вони можуть сказати, це загальні фрази. Трошки десь, можливо, й будуть пробувати вставляти палки в колеса, але не сильно. Так що я думаю, що сильно надіятися на те, що Байден дотримається своїх слів, не треба. Ось так. Всього хорошого вам. Бережіть себе.